Всім привіт! І це мій влог з поїздки до Болгарії. Якщо коротко, то я з моєю подругою та її молодшим братом їдемо в табір в Болгарію на автобусі на 10 днів. Я вже зібрала всі речі, залишились лише маленькі організаційні моменти, і будемо виїжджати на місце призначення. А звідти вже їхати на автобусі усім табором в Болгарію. Якщо чесно, для мене зараз це такі емоції, тому що, по-перше, я не була за кордоном 7 років. По-друге, я ніколи не була за кордоном сама, ну, в плані без батьків, без дорослих, моїх родичів. І для мене це дуже велика подія. Я трохи переживаю, бо я ніколи так ще нікуди не їздила. Я і в таборах ніколи не була, а тут такий табір вперше, ще й зразу за кордон. Ну, а взагалі, я думаю, що це буде класна поїздка, дуже буде багато емоцій, моментів, які будуть запам'ятовуватись, тому давайте це все разом зафільмуємо і запам'ятаємо. Поїхали!
А мне этого мальчика сюда.
Їдемо! Різні люди, добра вдача, козак співає, душа плаче. Саме несе тебе в такі дорослі травми, і результат та кілограми. Ти закоханий, а я налякана. Наша перша зупинка підходить до кінця. Ми вже скоро будемо їхати. І зараз хочемо поспати, щоб потім на кордоні бути більш бодрими. Бо скоро вже кордон буде. Ми тільки но приїхали на кордон. Всю колбасу скормимо. Ми зупинилися на Сакарі. У нас нарешті якась нормальна заправка. Зараз побачимо, що тут є цікавого. Це ж Румунія все-таки. Цікаво, яка тут заправка. І будемо їхати далі.
В принципі, Сакар схожий на наш. Є деякі товари, які не співпадають, але насправді ціни дуже дорогі. Ну от, наприклад, просто пачка печива коштує приблизно 16-17 лей, що є приблизно 145 гривень. У нас ще одна зупинка на заправці. Зараз подивимося, що тут є цікавого. Все, мабуть, вже в левах. Блін, які цікаві мене реально. Дані, Саша, Хрісі, Вержі, Десі, Мімі, Мітко, Богі, Стефан, Наско, Вілі, Дані, Емі, Дені, Брані, Румі, Вера. Прикольно. Венці, клас.
Да,
А от і наш номерочок. Сейчас побачимо. Ух ты, прикольно. Смотри. Хороший номер. Ну да. Тумбочки. Класс. И выход на балкончик є.
О, балкон, самое главное.
Ой, подожди, надо закрыть.
Пошли.
Класс. Можно сказать, я уже купаюсь на балконе. Нет, спасибо, я не хочу. Ми вже йдемо на вечерю. У нас сьогодні о 20:30 буде дискотека, і я вже зібралася, трошки нафарбувалася, одягнула плаття і свої каблуки. Я вже готова.
У нас вже 22:20, уже час відбою. Ми вже прийшли з дискотеки і готові лягати спати, щоб завтра провести ще більш насичений та цікавий день.